От і другий випуск нового сезону проекту «Холостяк». Тому без лишніх слів переходимо відразу до огляду. Новий випуск почався, як завжди, з розповіді Тараса, чому він прийшов на проект. Він згадав минулі стосунки зі Світланою Готочкіною, а участь у проекті назвав дуже цікавою авантюрою, на якій він спробує знайти своє кохання. Трохи далі нам нарешті представили одну з головних претенденток на перемогу в проекті – Діану Зотову. До речі, цікаво, чому вона назвала себе Діаною, коли насправді її ім'я Дар'я. Але щоб не було плутанини, будемо її називати Діана. Як виявилось, вона єдина дівчина, яка вже була знайома з Тарасом ще до участі в проєкті. А тому для холостяка її поява була неочікуваною, але приємною. Як розповіла дівчина, у 2021 році вона приймала участь у конкурсі «Міс Україна», де ведучим був Тарас Цимбалюк. Після конкурсу між ними зав'язалось спілкування, але тоді не було можливості розпочати стосунки. І саме тепер Діана спробує завоювати серце Тараса. При знайомстві з іншими дівчатами Діана відразу повідомила, що вже знайома з Тарасом, що стало неприємною новиною для більшості учасниць. Адже разом з цим почали бачити в ній головну конкурентку. Трохи далі до зали увійшла дівчина на ім'я Валерія, і Григорій Решетник запитав у неї, як пройшло її побачення з Тарасом. Здивуванню інших учасниць не було меж, адже, як виявилось, ще до приїзду першого лімузину у холостяка вже було побачення. Валерія проявила ініціативу, захотіла бути першою в черзі і запросила чоловіка покататись на конях. Окрім того, перший вечір дійсно проходив в стилі кінофестивалю. Кожній дівчині дали завдання підготувати власну кіноафішу, яка зможе детальніше розповісти про неї. Першим свою афішу представив сам Тарас. На ній він зображений під водоспадом із написом «Життя прекрасне». Наступною свою афішу представила Діана, після чого Тарас запросив її поспілкуватись сам на сам. Дівчина поділилася, що продовжує модельну діяльність, а також розповіла, що зараз саме від її заробітку залежить благополуччя родини. Як виявилося, батько покинув їхню сім'ю, і у 18 років дівчина вирішила змінити своє ім'я та прізвище. Можливо, саме з цим пов'язана така плутанина з її іменем. Далі Тарас переглядав кіноафіші інших учасниць, але без настільки тісного спілкування, як це було з Діаною. Однак трохи згодом він покликав одразу трьох дівчат – Надю, Віточку та Юлію. Причиною стало те, що він так і не зміг зрозуміти про них достатньо, переглянувши лише їхні кінофрагменти. На момент перегляду цього епізоду здалося, що саме ці три дівчини можуть покинути проєкт уже після другого випуску. Саме під час цього спілкування вирішується, чи зможуть вони і надалі продовжувати участь у проєкті. Окрім того, на своїх відеоафішах дівчата виставляли віковий рейтинг, і в деяких учасниць він був вказаний як 0+, такий самий, як і на афіші у самого Тараса.
Саме ці дівчата стали наступними у черзі на спілкування з холостяком. Чоловіку було цікаво дізнатися, чому так, адже в цьому може проявлятися певна схожість у поглядах на життя. Після спілкування з ними Тарас звернув увагу на Наталію, яка дещо виділялась із загальної атмосфери своїм настроєм. Тоді чоловік запросив і її на особисту розмову. Дівчина розповіла, що їй трохи некомфортно перебувати у такому середовищі, і вона просто не звикла до галасливих компаній. Наталія працює у відділі запобігання надзвичайним ситуаціям, і Тарас із розумінням поставився до її переживань. І в той момент Наталія повідомила, що хоче залишити проект, оскільки нещодавно вона втратила своїх друзів під час рятувальної операції. Тарас подарував їй на згадку троянду і сподівається, що вони зможуть зустрітись на зйомках другого сезону серіалу про рятувальників. Трохи згодом розпочалась церемонія троянд. І це, напевно, вперше, коли Тарас виглядав більш серйозно, адже нікого не хотілося засмучувати, але довелося вирішувати, хто продовжить участь у проєкті. За кадром чоловік неодноразово наголошував, що всі дівчата класні й гарні, але він ухвалює рішення, виходячи зі своїх емоцій і переживань. Першою Тарас запросив Настю, але троянду їй не вручив. Разом із нею проєкт покинули Катеринка, Віточка, Таня, Аня Близнючка, Христина, Дар'я, Тетяна та Ірина. Загалом у проєкті залишаються такі дівчата: Ніколетта, Юля Логіст, Ірина, Юля Фотограф, Надін, Ольга, Ірина, Надя, Валерія, Дар'я, Оксана, Віка. Окремо він виділив Настю, Софію та Яну. Вони залишилися останніми, і Тарас не вручив їм троянду, але запросив на перше побачення. Ймовірно, саме ці дівчата для холостяка ще під питанням, і тому він хоче дізнатися їх трохи ближче. До речі, Діана, якої не було на церемонії троянд, теж залишається в проєкті. Але, як вона попереджала Тараса, їй терміново треба на зйомки у Францію. Після зйомок вона обов'язково повернеться, щоб продовжити боротьбу за його серце. А які думки у вас після другого випуску проєкту «Холостяк»? Діліться своїми враженнями в коментарях і підписуйтеся на наш канал.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.